Я так.
Даний лот у нас є сорту крем. Ми бачимо такі дуже гарні шкіряні теплі черевики чоловічі сорок другого розміру. Уги, о, такі гарного такого кольору теж. Уги йдуть у нас оригінальні, в дуже хорошому стані.
Ну що?
Тут теж такі гарні шкіряні такі черевики.
Так сказав?
Нагадую, що це є сорт крем. У лоті є двадцять кілограм.
Рахую найбільше, побіліло, побіліло.
Ціна десять євро.
Я ще раз.
Кого цікавить даний лот, от такі у нас гарні такі олівери є. Вони дуже такі цікаві, теплі. Від Олівера розміру тридцять сім. Кого цікавить даний лот, чи можливо якийсь інший, пишете нашим менеджерам і замовляєте. О, тут у нас теж такі гарні. Такого зеленого кольору, дуже гарно. Розміру тридцять восьмого. Чоботи утеплені. Теж такі шкіряні такі чоботи тридцять восьмого розміру. О, вони теж теплі. Тут є о, такі теж гарні, теплі, чорні такі шуби. Теж в дуже хорошому стані, теплі. Такі теж черевики такі. Вони теж теплі, шкіряні. Тож, кому подобається даний лот, пишемо нашим менеджерам. О, такі маленькі, такі гарні пуми. Дуже гарні. О, ось такі от. Такі туфлі. Теж шкіряні. О, тут конверси. Конверси. Утеплені, такі дуже гарні. Не бачу, якого розміру. Напевно, тридцять сьомого. Такі дуже гарні, теплі. Такі тьопики. двадцять першого. Шкіряні, гарні. Теж гарні, тридцять восьмого розміру. Такі от шкіряні теж теплі. О, тут у нас еко тридцять шість розмір. Теж теплі, гарні, утеплені.
Це у нас теж такі йдуть ванси. Теплі. Розмір немає розміру, напевно, десь тридцять вісім. Це такі от туфельки такі жіночі гарні, нові, шкіряні. Це такі гарні черевички тридцять восьмого розміру, в такому гарному каблучку стійкому. Дуже гарні такі. Теж утеплені. Ага, це такі демо. Такі от туфлі нові, тридцять сьомий розмір. О, це такі теплі гарні чобітки двадцять четвертого розміру. Вони всередині теплі. Кому сподобався даний лот, пишіть наш менеджер і замовляйте. Це є в нас сорт крем. В лоті є двадцять кілограм. Ціна десять євро за кілограм. Тож пишіть і замовляйте. Це у нас такі от тімберленди. Гарні, теплі.